В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! Про волонтерство під час війни, про Херсон і Одесу говоримо в цій годині з моїм гостем Сергій Шутов, голова фонду «Шляхетна справа». Вітаю вас!
Доброго дня, шановні глядачі.
Дякую, що ви тут. І найперше питання, щоб у наших глядачів була змога зрозуміти більше про вас і організацію, коли ви вирішили для себе зайнятися волонтерством?
Як і кожен українець, наша діяльність волонтерська, вона почалася з перших днів війни. Для мене особисто в чотири ранку, коли я був в дорозі, рухався в командировку до Києва. Першу ракету ми зустріли в Умані, і це був жах. Цього ж дня ми відразу з нашими е, друзями, колегами прийняли рішення, що потрібно допомагати. Ну, всі єдналися, і когось годувати, когось одягати, комусь там давати бутилки для коктейля Молотова тощо. І ми побачили, що у нас дуже в це виходить. І прийшов час, коли потрібно було реєструвати офіційно якусь юридичну площадь для того, щоб прозоро допомагати людям, прозоро надавати ефективну допомогу, щоб були якісь мережі і опрацьовувати запити.
Хто в вашій команді фонду?
У нас дуже багато волонтерів різного напрямку, юридичний напрямок, бухгалтерський напрямок, ес ем ем напрямок. А, такий напрямок дуже важливий, це, скажімо, <laughs> відділ, який робить логістику, робить розвантаження вантажівок, фахування пакетів тощо. Це, це ті, е, ті люди, які сьогодні, ну, навіть уже спустя три роки, вони продовжують, їм тяжко, але вони продовжують робити, і єднається бізнес, єднаються міжнародні партнери, і це все наближає перемогу.
Ви робили якісь підсумки роботи, якісь... Я розумію, що ваша діяльність все одно передбачає звіти, так, тому що треба показувати свою діяльність перед партнерами. Скільки пакетів, обсягів допомоги було надано вже за цей великий період?
Ми робимо кожного року, на жаль, доводиться робити кожного року такий підсумок, але зараз в мене тільки останній місяць, от ми роздали, візьмемо тільки Херсонський напрямок. За останній місяць ми роздаємо в півтори тисячі продуктових наборів. Це тільки продуктові набори.
Плюс у нас медичні напрямки, ми вантажівками возимо кроваті лікарняні, возимо обладнання, інфузомати, медичні розхідники. Все це те, що торкається напрямку шпиталів. А ще є військові, і також допомагаємо військовим, сітки, там різні речі, дрони, автівки. І воно тяжко, ми інколи зморюємось, але ми працюємо.
Про партнерів. Я знаю чітко, що міжнародні партнери завжди працюють тільки на гуманітарній місії, тому що з військом вони не можуть працювати так, наче вони допомагають війні. Тому лише гуманітарний напрямок заповнюють. І за це велика дяка, тому що тут теж багато потреб. Хто ваші партнери?
Знаєте, ми починали працювати з різними фондами, як там каже одна людина дуже відома, стукайте в двері і вам відчинять. Ми в різні напрямки стукаємо, в різні напрямки бігаємо, але от прийшов одна людина і нам порадила пройти верифікацію. Є в такої організації, як НАТО, є верифікація мілітерин благодійних фондів.
Угу.
Вона допоможе нам трішки працювати простіше з і з іноземними донорами. Наш фонд, він пройшов цю верифікацію. Ми визнані надійними друзями України, вони готові з нами співпрацювати. І ми отримуємо гуманітарну допомогу з США, міжнародних партнерів, і нас визнали наша діаспора в Штатах надійними друзями. Вони допомагають, вони відкликаються. І, знаєте, нашу діяльність висвітлюють регіональні СМІ, місцеві СМІ. Це дуже нам допомагає робити те, що от, ну, у нас сьогодні кожен повинен робити.
І ця верифікація накладає на вас певний обов'язок і відповідальність таку, так, тримати марку, так би мовити, бути надійними і сьогодні, і завтра.
Так, так.
Верифікація дається на якийсь певний період, чи це така безстрокова тема?
Ні, ні, вона не безстрокова, вона там проходить деякий час, ця перевірка знов і знов. Ти повинен підтверджувати, що ти дійсно є той благодійною організацією, прозорою організацією, без корупції, без якихось речей тощо.
Так.
І ми пройшли це. Ми, ну, ми реально працюємо, ми пройшли це, це можна офіційно перевірити. А, і сьогодні, ну, ми пишаємося, що є можливість навіть з міжнародними партнерами працювати. І якісь запити, вони набагато швидше опрацьовуються. І є приклад, я вам наводив, ми колись працювали з політехнічним університетом, був реально приліт, всі вікна вони повилітали. Ми допомагали також, хто, як і кожен одесит, ми прийшли на допомогу. Ми вставляли вікна, робили офіційні збори. На жаль, Ми зібрали півтори тисячі гривень тільки в Україні. І це дуже прикро. прикро. Це не тому, що ну, ми такі невідомі. Це тому, що українцям тяжко. Тяжко донатити, настав, на жаль, такий час. Але є донори, є партнери, з якими ти спілкуєшся, і вони відкликаються на запит, вони готові приходити, допомагати, і це дає результативність. Дякуємо всім партнерам.
Я повернусь до ось цього знаку якості, верифікації, тому що в суспільстві є такий запит на довіру до фонду. Тобто я задоначу або окремій людині, яку я знаю, там колезі, який пішов у військо, так, або, наприклад, фонду, який вже роками працює на армію, ми знаємо, там в них вони популярні в місті, наприклад, перше, що спадає на думку, це корпорація монстрів. І я от про шляхетну справу, що тут, знаєте, такий знак якості, тобто ми настільки відомі для наших міжнародних партнерів, настільки якісно ведемо свої звіти, що це теж такий інструмент для того, що користуйтеся, ми, нам можна довіряти. Бо дійсно от є таке в суспільстві, знаєте, я або краще особисто передам ці гроші, так, або лише тільки тим, кого знаю.
Знаєте, для мене був дуже великий виклик, коли я прийняв рішення зробити благодійний фонд, благодійну організацію. В житті ніколи не займався благодійністю, як і кожен там колись підтримував нужденних тощо, але прийшов для мене виклик зробити цю організацію. І я собі зробив єдине правило.
Угу.
Там моє ім'я, моя фамілія, і я відповідальний. І розумієте, є речі, про які краще робити їх на сто відсотків.
Особисто.
І для мене дуже важлива репутація благодійного фонду, тому ми йдемо на всі моменти, щоб нас реально перевірили, реально вдосконалили, що ми надійні. І сьогодні всі іноземні багато партнерів, ми робимо один, от останній проект, ми її назвали «Місія по рятуванню життя». Ми не тільки їздимо на Херсонському напрямку, по нам прилітає інколи, на жаль, а ми ще працюємо в Одеському напрямку і з шпиталями, з лікарнями на півдні Одеської області. Нас, нас була можливість з останніми нашими партнерами зробити в аграрному Тарутинському ліцеї повну заміну вікон на три з половиною мільйони гривень. Це колосальна сума, це великий бюджет, але сьогодні наші партнери, вони допомогли це зробити.
Jam Ukrainian – це є наші одні з партнерів, які допомагають. Сьогодні, от зараз ми спілкуємося, бригада вже робить заміну, повну заміну вікон в лікарні Тарутинській. Ми зробили вісімдесят шість вікон, це на два з половиною мільйони. Енергоефективні вікна, які дуже будуть корисні для військових, для переселенців, для дітей тощо. І, і, і тут це також наш фронт, на якому ми повинні працювати.
Ви згадали в Тару-, про Тарутине, що в один з медзакладів привезли генератор. Яка там потреба була? Розкажіть.
Там дуже велика була потреба, нагальна потреба, в, бо зараз як не тільки в, в цій лікарні, але й в багатьох інших лікарнях є вимкнення світла, але є пацієнти, які продовжують хворіти, продовжують боліти, їм потрібна підтримка надалі. І світла по шість, по п'ять годин немає. І в цьому напрямку також треба була наша допомога. Ми привезли на сто, прошу вибачення, на вісімдесят, ну, близько сто кіловат генератор, дуже великий, потужний, десь п'ятсот-шістсот тисяч генератор. Але ця допомога також прийшла від наших партнерів, від наших донорів. І зараз ми вже веземо в цю лікарню і інші понад сто е, кровать та кроваті. Це наші плани, ми готові працювати, бути корисними і в цьому напрямку також.
Після деокупації Херсону ми бачимо, як щільно російська армія обстрілює Херсон, дуже потерпає місцеве населення. Які запити у містян? Що їм потрібне, нагальне, найперше?
Ну, знаєте, запити нагальні, ми е, зробили такий напрямок, їх там дуже багато. Починаючи від гігієни, починаючи від гігієни і закінчуючи екскаватором копати траншеї.
Треба все, так?
Е, у мене недавно прийшов такий запит, але ми не займаємося, на жаль, таким напрямком. Це вивозити двохсотих, трьохсотих. Інколи така ситуація є. Ми відмовились, тому що ну, я психологічно, морально це, ці, ці моменти не переношу. Чому? Тому що е, краще бути корисним в, в, в цьому напрямку. Е, ну, ми вирішили туди возити гігієну і продуктові набори. Їх там розбирають, нам люди інколи такі речі розповідають, і як кулі прилітають, і в телефоні застрягають, життя їм спасають. Як одну людину вивозять е, військові з лівої сторони, і троє загиб-, загиблих, одинадцять ранених, а одну людину витягнули. І таких речей дуже багато ми їх чуємо. І буквально недавно ми їздили, роздали чотириста вісімдесят наборів, продуктових наборів е, самому в Херсоні.
близь, близько, близько возле Інгульця, там є населений пункт такий, і ми там працюємо також. Їздили до військових, передали дві автівки, сім, сім потужних автівок, забитих там гігієною, продуктовими наборами, турнікетами, сітками, медичними аптечками, всім різним. Це ми передали військовим бригадам. І вони отримали. І для нас дуже-дуже приємно отримати зворотній зв'язок з цього напрямку, коли військові задоволені. І от ця посмішка – це для нас от знак того, що ми... ми е, так, так, це не якась там подяка і ще якісь речі.
Винагорода, так?
Це от та посмішка, щира посмішка, щира подяка від військових. Ну, це круто. І ми продовжуємо працювати, ми взбодрюємося і йдемо надалі робити свою справу.
Які найближчі плани фонду?
Їх дуже багато, навіть дуже багато. Є плани у нас зробити сьогодні багато заходів дитячих, є в планах бути корисним в медичному напрямку. Зараз ось я вже підкреслив, наголосив, що ми шукаємо і веземо сто кроватій, таких різних, вікна вставити до кінця в лікарні, де ми привезли зараз. Ще є три генератора, ми зараз будемо вести їх в лікарні. Автівки опять хлопці просять позашляховик. Ми збираємо, шукаємо, спілкуємося з нашими донорами, бо сто п'ятдесят четверта бригада, вона просить про допомогу, щоб ми їм дали, це наша танкова бригада, просять, щоб ми їм дали автівку. Ну, от, от такі от у нас плани, їх багато більше, але оце саме нагальне.
Що можете, те і закриваєте.
Так, так.
Ви проводите заходи, направлені на дітей, і це завжди, коли я розмовляю з волонтерами, це така окрема історія, тому що діти, вони такі щирі, безпосередні, дуже чекають ось цієї уваги, так, і особливо подарунків. І взагалі, коли в маленьке якесь містечко, селище приїжджає, приїжджає хтось з якоюсь програмою, це завжди подія. Велика подія для місцевих, принаймні так волонтери бачать зі свого боку цю ситуацію. Як вас зустрічають діти? Який фідбек від них отримуєте?
Знаєте, діти, вони завжди раді тим, хто щось їм приносить. Починаючи від емоцій, закінчує якимось подарунком. І це круто, насамперед круто. На жаль, я сам батько двох е, малих дітей, е, дві гарні донечки, і, на жаль, мої діти, як і інші діти, вони ж потерпають від звук сирен, від обстрілів, від різних моментів. І е, як моя дитина, я хочу, щоб раділа, посміхалася. Я стараюся, роблю все можливе зі своїм благодійним фондом, щоб і, і діти військовослужбовців тих героїв, які взяли в руки зброю, пішли захиста- захищати державу. І щоб вони були спокійні, що тут в тилу за їх дітей от хтось щось робить, підтримує морально-духовні напрямки дітей, дарує їм е, іграшки тощо. І великі заходи ми стараємось робити на рік, десь сім-вісім заходів ми робимо.
Тобто це та заплановано також, так?
Так, так, у нас все, у нас все заплановано обов'язково, і самий потужний захід був останнього разу.
Обов'язково.
Ми робили, як і кожного року, відзначається День захисту дітей. Але ну, цей захист дітей, на жаль, під звуки сирен, під тривоги і тощо. Ми в цього року зібрали півтори тисячі людей. шістсот дітей прийшло, це з батьками. шістсот дітей прийшло, і там були наші герої. Вони отримали подарунки. Це іграшкові набори. Була дуже чудова лотерея. Розігралися, розіграли ми понад сімдесят роликів, сучасних гарних роликів, скейтборди, і солодка вата, анімації, фотозони тощо. Це те, що дає дітям радість. І, і воно захоплює нашу команду. Буквально пару неділь назад ми зробили в Роздільнянському районі також маленький пікнік на шістдесят дітей. Ну, казалось би, невеликий, але діти вони були довольні. Шашлики, іграшки, різні якісь локації, рибалка. І це все радість для дітей. І ми от в такому напрямку працюємо.
Там і черпаєте сили, там надихаєтеся.
Так, мені інколи моя команда каже, і не тільки команда, Сергій Ігорович, що ви приймаєте? Ви в дванадцять часов ночі, ви нам дзвоните, задачі нарізаєте. В чотири утра ви вже нам розписуєте графік, що робити, де забрати і так далі. Але, да, дійсно, на жаль, такий час, коли треба не спати, а бігати, бо кожна година, кожна хвилина, вона дає якийсь результат. Ми хочемо її використати з е, користю та користю. Бо, знаєте, як одна людина сказала, е, врятувавши одне життя, ми рятуємо цілий світ. І хочеться, щоб оце одне життя ми, як наша організація, як наша вся команда, нам вдалося його врятувати.
Як долучитися до роботи благодійного фонду «Шляхетна справа», аби ваша команда могла і далі продовжувати допомагати нужденним?
Все дуже просто.
Я сьогодні в майці такої гарної, брендованої. Є е, «Шляхетна справа», благодійний фонд, у нас є Фейсбук, Інстаграм, соцмережі, тобто сайт офіційний. Там можна чи нам написати, чи нам задонатити, чи нас підтримати. Тобто, якщо ти вмієш фотографувати, це твоє волонтерство. Якщо ти вмієш гарно фасувати харчові набори, це круто. Якщо ти вмієш керувати автівкою, це також круто. От ті речі, які ти вмієш сьогодні, це твій талант, яким ти можеш послужити ближньому. А сьогодні наша Одеса, Одеська область, Миколаївщина, Херсонщина, вона потребує підтримки. І їх дуже багато.
Сергій, я вам дуже дякую за цю теплу розмову. Дякую всій команді. Передасте обов'язково за те, що ви робите. Це дуже важливо насправді. Спасибі. Сергій, Сергій Шутов був цієї години.
Дякую вам за.
Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.